Їду і бачу жіночку, яка тягне за собою величезну тачку. Ну, а ми ж з вами не можемо пройти повз. Зараз змінимо її день на краще. Доброго дня.
Я вас не познаю, чи це ви так просто?
Та я вас побачив і вирішив підійти. Макулатуру бачу.
Собираю, здаю, а що робити? Мене внучка заболіла, батьків її нема. От я й мушу. Бо руку протягую, я ж пенсію получаю. А що в її пенсії 2,5 тисячі? Даже нема, 2300. Больницю ложиш, теж треба платити.
Як вас звати?
Шизофренія, баба Олька. Да в мене руки грязні.
Та не пере...
Да ні, ні, я бутилки собирала.
Нічого страшного. Давайте кулачком тоді, ладно.
Ну,
А мене Данило звати.
і в больниці знають, що вона сирота, а ми безплатно не лічимо, хоч положимо. Я глуха ще вдобавок. На железній дорозі довго робила. Последніх 25 років от поїздов повлияло на уші.
А ким ви працювали на залізній?
Водолей. Поїзда водою заливали на центральному вокзалі. Робота не сахар. До железної дороги в школі 12 років столовою робила. Де я тільки не робила.
Скільки ж вам років?
82 у березні буде.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Я не знаю, для чого я живу. Воно не нужне, розумієте, що? Ну, до 80 дожив і хватить. Ні, же. Пішла на кладбище до мами, кажу, як же так? Всіх забрали, двох менших, двох старших, а мене середню покинули. Ви мене не любите.
А ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Ні.
Так от я хочу вам приємно сьогодні, можна настрій підійму трошки?
Ну, не знаю, мені невдобно, що я не привикла, щоб хтось щось дарив.
А ми зараз з вами підемо в магазин, і я вам куплю з вам, з онучкою все, що потрібно, і буде вам подарунок.
Да ні. Да ні, я не.
Тоді стоїте тут, мене чекаєте, а я вам куплю пакетики, принесу.
Ну, хорошо, тільки не багато.
Небагато.
1560.
Пані Ольга, я повернувся до вас.
Це що, все мені?
А кому? Давайте я вам покажу, що тут, щоб ви...
Нащо ж ви так?
Так, колбаски вам взяв, бачите?
Ага,
Сосисочок, отаких печенюшечок, помідорчик, риса вам взяв, сметанка, кетчупа взяв вам, хлібушек.
бачу. Хватить на цілий місяць.
На цілий місяць, ну дай Боже. Йогурт, сирок, яєчки тут, солоденького зефірчику,
Казала, не беріть багато.
куриця, яблучко, маслиця, сачок, молочко, цукор і все.
О, Боже. Те, що мій дід устав да подивився.
Підняв трошки настрій вам.
Ой, да ще як підняли, ну мені якось не...
Я з задоволенням великим, ви що?
Оце набрали.
Отак, да?
Да.
О, то у вас тележечка, ви довезете.
Да не.
Оце вам ще від мене отака відкрита.
Да ви що? Ну що ви оце робите?
Все, не
Ну вам же теж, ви молоді. А ще раз повторіть ваше ім'я.
Данило.
Данило, помолюсь обов'язково.
За мене?
Да, Данило.
Дякую. Дякую вам.
Дай Бог вам здоров'я.
І вам дай Бог здоров'я.
Щоб
Чергове я хочу підкреслити, що добро переможе зло. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.